Події, які відбулися в Мар'їнці, Курахово і Красногорівці, це приклад, в кінці кінців, це, мабуть, вперше по організації хоча б на тактичному рівні активної оборони з боку України. Це означає, що навіть якщо ми частку позицій чи території на початку дій атакуючим передали, ну, чи здали, скажімо, то потім організував все решта, ми її відбили і противник понес суттєві втрати. Це говорить про те, що вже на тактичному рівні ми цьому навчились, і це дуже важливо. І тепер є ще один аспект, крім військового. Якщо хто не звернув увагу, за дві доби до подій, які були в Мар'їнці, які ми характеризуємо як розвідка боєм, ми мали таку подію, що там відбулись, продовжились трьохсторонні зустрічі в чотирьох підгрупах, як відомо. І представники Росії в Мінську, безпосередньо, в столиці Білорусі, Мінську, і е, представники Росії за добу перед цими подіями військовими всі вийшли. Чому? А тому, що вони не були задоволені тим, яким чином відбуваються ці перемовини. Тобто вони ставили питання про те, що так звані лідери представили зміни до нашої Конституції, і ми вже повинні були зараз її розглянути. Вони говорили про те, що треба зараз проводити вибори, тобто під дулами автоматів, а не як було прописано по Мінську, а саме на підставі законодавчої бази України. І взагалі там виникає питання по черзі вирішення цих мінських угод, Мінська два. На що полягає Україна, тобто взяти під контроль кордон, а після цього проводити вибори. Так коли це не було задоволено з боку росіян, то через добу, і це по методі Путіна, який він використовував ще з літка минулого року, були проведені оці дії. Тобто з суто військової точки зору це розвідка боєм, а з воєнно-політичного аспекту це, крім того, іще тиск на Україну і на тих, хто від імені України приймає участь в Мінську два.